Вітаю на каналі і знову шнековий подрібнювач. Як бачите, корпус готовий. Це захисний кожух подачі. Тут зазори, не видно все одно, мінімальні. То вже на вулиці під час випробовувань все буде видно. От. Нагадаю ще раз, там протиріжуча планка, обертання проти годинникової стрілки, редуктор теж проти годинникової. Корпус увесь готовий, не оброблений, нічого. От. Все зібрано. Тепер слідуючим етапом сама рама, колеса, підставка під електродвигун, <clears throat> ну і вже випробовування. Потім знову розбирається, фарбується і вже в роботі буде, щоб було цивілізовано. А як оце зроблено було, кому цікаво, дивіться відео до кінця. Там по частинкам я показав, що, куди, як, що приліплювалося. Ну і для чого. Під час виготовлення ножів це обрізки матеріалу, ну, самого диска важкої борони. Мені треба тепер зробити протиріжучу. Як бачите, тут такий зазор, і треба вибрати, ну, максимально постаратися вибрати цей розмір, щоб різало добре і мілкі дрова. Вирішив використати цей залишок. Метал міцний, нормально. Так, планочку вже маю протиріжучу. Довелося трохи вирівняти. Ну, постукати довелося сильно. От, я її планую варити от так. От. Ну, з витриманням зазорів. Так, і вирізав ще два кутника. Вони будуть як підсилюючі елементи йти. Ну що ж, далі рухаємось далі. Планку протиріжучу варив, як бачите, поки що з однієї сторони, потім вона буде витягнеться шнек, вариться з іншої сторони. Зробив кутники. Я їх там трохи не так показав. Ну, буде воно отак.
Як бачите, точніше по висоті планки майже. Ну, побачите, як варю, ви побачите перші. Так, вийшло таке. Оббив тільки шлак, ще нічого не оброблялось, нічого. Це буде таке підсилення. Але це ще не все. Це ще далеко не все. Закріпив зверху, підварив протиріжучу, її зробив з таким мінімальним зазором. От. І понизу не дуже видно, а так краще. От. Ну тут ще шлак не оббитий. Так, ти бачиш, як недобре, отак краще. От. <clears throat> Так, їдемо далі. Так, поки не зашив стосовно корпуса. Як бачите, тут підсилено. Тут ще трошки підварю окультурю. Потім тут буде кожух, ну це зрозуміло. Знизу буде таке направляюче для викидування. Шнек доопрацьовую, от така буде вигортачка. Тут вона привариться. От, і буде такий допомагати викидувати набік трохи деревину. Продовжую. Так, шнек має кінцевий вигляд от такий. Зробив таку вигрібачку, назвемо цю штуку. От. Залізяка товстенька. Її задача дуже проста. Просто те, що порізане, буде вигрібати, щоб воно випадало через отвір відповідний. Шнеком більше нічого робитись не буде. Так, таким нехитрим способом при допомозі от такого ключика вигинаємо красоту. Одною рукою не дуже. Ну, щоб було зрозуміліше, це захисний кожух.
Так, з куска такої самої труби розрізав на деталі, цю вже підігнав. Так. І дві такі косі деталі, які будуть уварені <clears throat> для того, щоб уже зробити захисний кожух. Отже, покажу. Зварю, як покажу. Так, маю такий творчий роздрай. Як бачите, кожух захисний подаючий вже готовий, не оброблений, нічого. На черзі оцей. Це буде викидний кожушок, точніше він отак ставиться. Отут я проведу, обріжу, ну, оте, щоб не думати сильно. Це буде на викид. Їдемо далі.